І всім привіт-привіт, ми продовжуємо, ми починаємо грати в Ukraine GTA. Це гра від тих же розробників, в яких я граю GTA 5. І я вам хотів показати, як це все відбувається. Зараз ми проходимо маленький туторіал, ми купили похавати, нам зараз треба піти орендувати цю і поїхати. І поїхати, получається, попрацювати, правильно? Правильно. Рушайте на будівництво. А як завестись? Завестись нам треба Б пристібнутися. Подожди, хорошо. А, крили. Б пристібнутися. Ого. Ну все, пігнали.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І так, друзі, <laughs> приїхали, отак от якось вийшло, отак от, тому якось отак. Не знаю, що сказати на даний момент, я навіть не очікував такого, що таке буде. Чогось в мене єдиний зараз нюанс, це те, що я не можу налаштувати звук, щоб в мене звуки, виходить, в наушниках, а деякі звуки, типу мопеда, дрантулета, в мене на колонки. Я не можу вивести це все в один. Я не розумію, що воно в мене різниця, чого воно одне в одному, друге в другому. Тому якось так. Ну, типа, звуки тут всі тут, а вот. Я не знаю, хіба що це повирубати якісь ці саме. Автоматично відрубати, я хз. Тому якось так. Подивлюся, буду роздуплятися, подивлюся, може якось його виведу, тому що щось дуже дивно. Дуже дивно. От. Так. Тому якось отак от. Так, будівельник. Будемо будівельника робити, пігнали.
Вітання. Що тебе цікавить? Виберіть тип роботи.
Нічого себе, прикольно. Ха, прикольно. Ну, зараз полутаємо, подивимось, що і як. Ось. Нагадую, промокод такий самий, як в GTA 5 і Віталькін, так само записую, так само вводите в промокоди. Нажимаєте на букву М. Ой, не на букву М. Я не пам'ятаю тут точно. Нажимаєте сюди. Тут є такий прикол, як промокод. І сюди пишете мій промокод Віталькін такий. От. Нажимаєте активувати і цей саме, і граєте. Поки я записую, він ще недоступний, але це тимчасово, чуть пізніше воно буде. Так, куди нам нести? А, все, бачу. От, я тут граю під такий придумав такий прикольний собі такого персонажа, як Віталій Блеквуд. От. В принципі, все те саме, тільки просто я вирішив по фамілії щось поміняти. Не знаю, чого, просто вирішив таку придумати фамілію. Ну, насипать, в принципі, прилично. Насипать, в принципі, прилично. Прикольно. Мені нравится.
Ну, пігнали, будемо далі виконувати. Ну, в принципі, ну, я не знаю, це, чесно, змішані відчуття, тому що це якесь щось нове. Тут, до речі, можна пригати, тут нічого страшного не буде. <laughs> Тут навпаки, даже, бачите, так якось воно пригає. Тут є аксесуари, тут, до речі, якщо зайти в нас в магазин, у мене вже якийсь щіп є. Якщо зайти в магазин, у нас тут куча всього є, ось, бачите, і скіни є, і статуси є, кейси є, батл паси є, собаки є, що тут таке, бумбокси, преміумка, що тут іще, крила, ось все, що, ну, все, що ви хочете, все є, ось. <laughs> Номера ось такі є, блін, куча всього є, тому заходьте, грайте разом зі мною, тому так. Там ось, коротше, якусь свічку дали, в мене ось якісь ці є, мікросхема якась. Її можна викрадене авто, свічка можна знайти під час гайка якась, блін, а це капець, попродавати можна, похавати, кстати, в мене вже є що. Ой, ладно, поїхали далі, прикольно. Йоханий бабай, я так чуть не всрався з такими ефектами. Ви що, прикалуєтеся? Блін, а йо, ви бачили це? <laughs> Я реально чуть не це, реально хата строїться, офігеть! Ого! Прикол, я думав, що це просто ці саме, але ні, реально, тупо дивіться, хата строїться, жесть. <laughs> Я в шоці.
Так, все, їдемо до Степана. Поїхали. Так.
Вітання. Що тебе цікавить?
А, все, до побачення. Все, поїхали. Ого, 12 тисяч рюкзак коштує.
До речі, ти можеш
Ого! Нічого себе.
Вітання!
Ого.
Що тебе цікавить?
Нічого себе. Ну давай тепер нам візьмем. А тепер я можу влаштуватись, правильно?
До речі, ти можеш орендувати транспорт. Вибери транспорт, який тобі по душі.
Я щось якось парагульну моє налаштував, блін, подождіть, надо переналаштувати, що то воно якось геть рагульно. Ще раз. Так, я хоча б буду бачити, як його налаштовувати. Так. Ні, сюди. Це мені десь сюди треба. Так, оп. Щас. Щас, щас, отак. Так. О! Вроді би отак. Ззаді не бачу як. Вроді повинно бути отак. Та й де, дуже натурально, я так скажу. <laughs> Але що поделать? Ну хай буде так, чесно говоря. Поїхали, все. Let's go do it. Зараз ми від цього відмовимося. Я можу, типа, наверх? Ні, не можу. Я не можу команду наверх писати. Блін, а, ти капець, нема автозапоминання. Рент. Поки відмовимося.
Вітання! Що тебе цікавить?
Щоб я влаштуватись на роботу.
До речі, ти можеш орендувати транспорт. Вибери транспорт, який тобі по.
Давай подивимося. Скутер візьмемо. О. А, це той самий скутер, що й був. Ха, прикол. Так, вам потрібно доставити 5 замовлень. Круто, поїхали. Все, поїхали. А що таке? Чого ти не їдеш вперед? Льоу. А, все. Я без звука. Вот, якщо хочете, я можу вам сам взяти так. Ну, це якщо вам не вистачає драндулета, то я вам таку озвучку зроблю вам таку. <laughs> Перше замовлення відносно недалеко, отак. Перше замовлення відносно недалеко, їдемо, до речі, на південному мосту. Ось, тому, типу, якось так. Якщо я не помиляюся, нам треба якраз їхати вести на Оболоні. Тобто нам потрібно драндулетом завести на Оболонь, тому якось так.
Так, отут зараз буде поворотик-то. Ох ти, блін, на червоний. Ого, тут штраф даже є, нічого себе, система штрафів. Ого! Нічого себе, понял. Понял. Ну, так уж ви понімали, ні, тут вам нічого собі. Тут на червоне світло вам не вийде проїхати, як GTA 5, і тут все. Тут якщо що, блін, ляща дадуть. І ще й прав лишать. Подожди. Блін, а яку мені сторону треба заїжджати? Наверно, сюди, правильно? Так. О, на вокзальну приїхали, бачите, вгадуєте, бачите, що це? Це оце саме оце. Так, отак. Так. А ну. Чіпс. Ой, альт. О, прикольно. Вау! Даже так прикольно зібрали замовлення. Куди нам вести? Ну, непогано. Поїхали сюди завезем. Поїдемо сюди завезем. Якраз виїдемо на цей саме. А, так там недалеко вести тю. Так, а що це ми таке, наче таке, що то. Опа. А, це сюди. Так. Якось так. Ну, я вирубив цей самий, тому що я ж кажу, так як я поки не налаштував, то якось так. О! Це цей самий, це вроді ретровіль. Прикол. Прикол. Це разве не ЖК? Блін, дуже знайомий ЖК. Дуже знайомий ЖК. Так, поїхали, отдамо. О, нормально. Та ще насипають. Ще й чайові, прикол. Ого. Тут даже система чайових є, прикольно. Прикольно. Так, надо 5 штук надо довести. Але при тому не порушуючи правила, якось так. Тому якось так. До речі, грає тут дуже багато людей. Зараз просто дуже мало, я вранці знімаю. А так, тут середній онлайн під 1000. Ну, а ні, 500 вроді би середній онлайн, але загальний онлайн тут 2000. Тому ти теж можеш скачати, грати разом зі мною, це абсолютно безкоштовно. Це не GTA 5, це безкоштовна гра, тому можеш разом зі мною ганяти, якщо хочеш. Так, я просто перепригну. Отак можу. Правильно, правильно. Тому якщо у тебе немає GTA 5, то можеш грати зі мною тут. Тому якось так. Це спеціально для вас так зробив, кого немає GTA 5, щоб ви всю грали. Ось. Тут теж я вам даю, ну тут теж будуть бонуси на старті, тому якось так. Так, ми сюди поїдемо. Все, скільки нам їхати. Ну, теж небагато. Що то дуже дивно. Опа, на виїзд. Такс. Такс. Такс, тут. І сюди.
Вроді би це, якщо не помиляюся, ЖК сьомий квартал. Ні. Кондой. Ну, блін, дуже похоже, блін, максимально похоже, можливо, перейменували, але щось мені здається, що це саме цей ЖК. Вот. Не знаю чого. <laughs> Тому якось так, пігнали далі. Ого, 128 тисяч, прикольно. Цікаво, скільки тут, яка тут економіка. Ну, вроді би, я дивлюся, вона дуже приємна, в тому плані, що похавати, типа, закупитися на хватить, але я не бачу індикації за голоду. І не бачу індикації їжі. Ось. Тому, типа, я тільки ХП бачу, ну і броньку, і все. Типу, мені цікаво, чи тут є втома голоду, чи ні. Тому що я що-то її не бачу. Ще 10 карбованців дадуть, прикольно. Можливо, можна буде вам ще що-то цей сам покрутити. Ладно, погнали далі розвозить. А, вже бачу, перекосило. Та-та-та, вже бачу, що воно на косокриво. Та й плівать, чесно говоря. Хай буде косокриво. <laughs> Будем, скажем, що це ось ця штука мішає. Оце вроді би похоже, що то на Подол, між Подолом і Хрещатиком, що то непонятно. А, да-да-да, це якраз Подол. Ось будинок Верховної Ради. Так, нам треба сюди. О, ми Верховну Раду привезли, прикольно. І там буде написано. <laughs> І там буде написано, самі знаєте, що то за мем був. <laughs> Так, 35, поїхали далі. Поїхали далі. Ще дві доставки і буде гуд.
Пам'ятайте, що ми тоді приїхали і тоді нас штрафанули, тому нас на цей раз будемо залишатись, ну його пані ці штрафи. <laughs> Нічого собі, тут даже тут торговий центр Республіка є. Ого, прикол. Нічого себе. Цікаво, що тут ще є.
І так, їдемо, звільняємося. І на цьому я буду закінчувати, тому що довго, сильно довге відео, не хочу вам затягувати. Тому оце останнє, зараз їдемо, звільнимось. І, в принципі, на цьому все. Скільки ми залутали? 136 тисяч. Ну, зараз побачимо, скільки по факту дасть потім. От, тому що ми ж не забрали. Бачите, воно або нарахувало, або не нарахувало. Мені здається, що його не нарахувало, тому поїхали, зараз заберемо. Ось, давайте так, будемо вважати, що в нас електроскутер. Отак. Електроскутер, який без мотора. Отак. Блін, треба стати, тому що штрафануть, ну його баню, не хочу штраф за штраф. Тому що не настільки багато, щоб штрафи платити. Блін, ждемо прогруза. Ай, йо-моє. Все, пігнали.
Ти вже все?
Все, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. <laughs> На цьому буде все. Підписуйтесь, ставте лайки, розповідайте друзям. Всім удачі, всім пока-пока. Побачимося на нових відео. Якщо подобається цей проект, напишіть лайк, залиште коментар, поставте репост. Ну і, звісно ж, грайте разом з нами Ukraine GTA і Ukraine GTA 5, тому чекаю вас тут.